Взагалі-то сьогодні є дуже багато людей, які зневірилися, чи варто допомагати іншому, чи ні. Люди кажуть так: ти комусь допомагаєш, витягаєш його з біди, а він потім стає твоїм найлютішим ворогом. Дуже багато хто відчуває себе просто спустошеним після того, як допомагає іншому. Як ви думаєте, може взагалі не варто допомагати нікому, нехай сам вибирається? От якби вам людина поставила таке запитання, що би ви їй відповіли?
Якщо ви хочете комусь допомогти, то ви повинні налаштуватись на те, що ви допомагаєте. Тобто тільки від вас йде в його бік, до цієї людини. Чоловік, жінка, дитина, тварина, неважливо хто. Але ви допомагаєте без жодного очікування щось отримати у відповідь. Добрі стосунки, якісь подарунки, подяку.
Дякую навіть.
Так, звісно, нічого, нічого. Ось тоді це дійсно буде з вашого боку допомога.
Ну це, звісно, вищий пілотаж. Так, не очікувати, щоб тобі хоч подякували.
Одне слово «дякую», воно може коштувати мільярди. Неважливо що. Уявляєте, якщо крихітка посміхнеться матері, яка це для неї вдячність і винагорода.
Так, так.
Тож тут залежить від того, чи чекаєте ви назад якоїсь відповіді.
А можна ось так виховатись, щоб не чекати відповіді? Це можливо взагалі?
Це і є справжня віддача.
Це красиво. Це красиво і водночас відчуття, що це неможливо.
А інакше ви все робите заради подяки.
І тоді це не вважається, що ми щось комусь зробили.
Так.
Так?
Так, перевірте, скільки вашої допомоги, тобто безкорисливої допомоги, який відсоток, а який відсоток саме тому, що ви все-таки сподіваєтесь отримати якусь відповідь, подяку, і тоді у вас, можливо, не буде очікувань таких, так.
Очікування. І розладів одразу не буде, так?
Так.
Жодних.
Очікувань, що не справдились.
А чому ж почуваєш себе спустошеним після допомоги людині, наче серце розбили?
Саме тому, що ви очікуєте, що у вас за це щось з'явиться. І тому, якщо не відбувається зворотнього наповнення, то виходить відчуття чорної бездни.
Це дуже кабалістично, так? По-кабалістичному.
Це просто природа наша. Що ж зробиш? Тому готуйтесь робити по-справжньому альтруїстичні вчинки.
Які вправи для цього треба зробити, щоб ось так налаштуватися на це?
Тільки туди і не назад.
Тобто?
Тільки до іншого і не назад до себе. Треба зробити так, щоб у вас була на це енергія, бажання. А її у вас точно немає, цієї енергії, ні цього бажання.
Точно, точно.
Ось. І щоб ви змогли це зробити, і неважливо кому. Якщо важливо вже кому, цьому чи цьому чи цьому, тоді вже в цьому і є ваша винагорода.
Тобто я роблю великій людині і тим самим уже...
Великі, близькі, дорогі, хороші, красиві, відносно потворного, відносно якогось брудного, неважливо, що і як.
Це я вже отримав винагороду, так, тоді?
Так, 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 на місці. Це треба дуже точно все відобразити всередині себе. Це дуже непросто.
Ну, ви вимагаєте від людини майже неможливо.
Це не майже, це неможливо.
А, це неможливо.
Це неможливо. Але зате це істина, так. Це кабалістичний розрахунок.
Так чи інакше ми прийдемо до нього, до того, що ми ось так і будемо жити.
Так, нас потихеньку життя поставить перед такою психологією нашою внутрішньою, коли ми побачимо, хто ми такі, що ми за бридкі звірі і не можемо піднятися над собою, навіть якщо будемо дуже бажати. І тоді ми будемо всі разом кричати в небеса.
Дай мені сили, так?
Так, щоб дав нам сили, розуміння, розум, як ми можемо робити так, щоб це все не поверталося в мій паскудний цей егоїзм.
Тобто, насправді, коли ви говорите весь час у ваших кліпах, треба навчитися робити добро або передати в думках добро іншій людині, ви говорите насправді ось саме про це.
Ну, я говорю з цієї точки зору.
Так. Ну, покроково, так? Щоб людина потихеньку підійшла до цього.
Так, так. Так все буде.
Буде?
Буде, так.
Точно?
Точно.